Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову залетіли в Toilet Tower Defense. Ось і з нами вже ось підписничок. Ось він. В нього вже є Годлі. Це дуже класно. А ще я виграв цього. В нього е, трейд, е, точніше, Годліка, Old Godly. М, м, м. М, м, Так, зараз цей. Ми е, затрейдимося з ним. М. М. М, Так. Так, він нам кидає трейд. Ось так, в мене є два годліка, і він показує годлі. Ку. Ку. Ого, вау. Хм. Вау. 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 Це реально дуже класно. Цікаво. Мгм. А в мене є таке. М, Так. М, м, Дякую. Ось, я виграв в нього трейд. Е, е, точніше, цього е, розіграш. Ось, і в мене тепер раз, два, три годліка. Так, ось так беремо. І полетіли. Полетіли ось сюди. Полетіли, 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 полетіли. Бем! Полетіли, залетіли, все. Хм. Let's go. Е, так, я дещо хочу зараз подивитись та зробити. Так, у нас одинадцятий tier, тридцять гемів наступне. Ось, mission, окей. Годліка вже п'ятдесят вісім штук, точніше, ультимейтів. Це просто шок. Це капут прям. Хм. Цікаво. Тін-тін. Е, так. Угу. Green laser. Мільйон двісті штук. Go. Ага, go. Так, все, полетіли. М-м. Блін, втрьох залетіли, капець. Чого втрьох? Блін. А ні, блін, он же вийшов. Е, бісять мені ці, бісять мене ці штуки. М.
М. Окей, перезаходимо. Перезалітаємо. Бо, ну, Б, Б. Прям реально Б. Окей. М, м, Так. Так, все, він залетів. Let's go. А, і е, другий раунд. По заходу. М, Так, звали звідси. Так, Любомир. Він же є на сервері? А, Любомир. Так, є він на сервері. А, а де він? А, ось він. М, Все побачив. Клас. А ні, блін. Go. Так, все. Е, Дві українських шляпки, і ми залітаємо. Так. М. Хм, Так, окей. Так, ми залетіли. У нас один і два бус. Ого! Оце радіус. Е, Скільки? сорок? А не тридцять тільки. Воу. Воу. Вау. М. М, м, Так. А, хочу. Хочу. О, м, м, як він називається? Е, Лек поставить. Хочу лек поставить. Поставить. Ось. М. Ні, ну вона тут ще така люта. Лютейша прям. Це ще й спайдер. Е, Це найсильніша лега, як мені казали, в цій грі. Поки що. Ось. М, Поки що. Чому я так кажу? Бо мені здається, що дуже скоро е, Талантрікс зробить нове оновлення, де буде просто шок відбуватись. Якщо він вже нового ультимейта, нового годліка, е, трьох нових е, міфіків пост- зробив, то що буде в наступному? Що реально буде в наступному оновленні? Мені капець як цікаво. Так, окей. Хм. Так, він прокачав вже свого. О, є. О, є. Ого. Так, треба skip. Е, Треба одного винести. Так, бебе. О. <laughs> Люта штукенція. Е, Дуже мені подобається. Е, Реально A O E, реально. Вона реально A O E. Так, вона просто зараз справляється. Мені здається, що нам грінлазери поки що не потрібні, бо в неї дві тисячі демеджа. Я продаю свого грінлазера.
Ого. Так, блін, це сьома хвиля. Це, це шоста хвиля. Хвиля. Шоста хвиля тільки. Тільки шоста. Тільки. А вона вже настільки люта. Так, що вона тут зробить? Вона нам погано робить. Так, ду-ду-ду-ду. Угу. Бем. Прокачав. Прокачав. Вона тепер їх просто лупить по шість тисяч п'ятсот. По шість тисяч п'ятсот damage. шість тисяч п'ятсот. шість тисяч п'ятсот, блін, демеджа. А. Так, я дрона поставив. А, шість. А, п'ятсот. Damage. Damage. Шикарно. О-о-о. Так, ну я поки що більше, ніж він прокачан. Так, а Санта в мене сильніше поки що прокачані. Так, його б теж би підкачати, чотири ка коштує поки що, ну це трошки дорого. Трошки. А скільки в нього демеджа? двадцять чотири тисячі. Ні, ну напевно це мало трошки. Так, я вмію дещо робити. Бем. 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 Так, чотири демеджа. Ду-ду. десять ка damage. десять ка damage. Damage. десять ка damage. О, він спам. Спам. Так, окей. Скільки він далі коштує? Мені цікаво, сім тисяч. Ні, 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 ні. Багато, багато, багато. Реально багато. Так, тух, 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 тух. О, мутант полетів, мутант полетів. Е, він же його підкачав. Він реально просто балується. Так, підлетів цей ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду і все. Тух, тух, тух. Я просто в шоці, він мені подобається. Оу, йоу. Йой.
Бем. Бем. Зараз ще його підкачаємо. А що вони так довго там луплять його? Мені прям цікаво. Хм, може за чотири тисячі підкачати його, а? Так, я ось сюди ставлю дрон. Підкачую його. Так, все. Хм, Дрон бігає. Е, О. сім к є майже. сім к, все. Зараз за сім к прокачуємо цього чела. Е, Він буде лють. Реально лють. Так, бяу, максимальний рівень. Е, Ще одного підкачали. Хм. М, Так, цей прокачаний. Тепер дрона цього підкачали ми. Так, цих штук вони розвалюють дуже крепко. Так, ого. Хм. Так. Ду-ду-ду-ду. Вони мільйони прям, точніше тисячі ще розсипають просто на easy. Так, два магнет чела. Цікаво. Я не дуже б хотів ставити Годліка, ну не дуже ви. Бем. Блін, не встиг. Ту-ту-ту-ту. Ого. Ого, чел, ну ти лють. Е, Він реально лютий. Хм, Так, бос тойлети. Два штуки. М. Так, туду. Туду. Бем. Прокачав ще. Е. О. О. Норм. Бем. М, Так, цього тепер прокачуємо. Ще ставимо нового чела. Він щось якось багається. Він реально забагався. М, Цікаво, що це таке. А, давайте ресетнемося. О, полетів, полетів там в бій. Баум! Прокачав ще. Ідеально. М, Без Old Godly. Без Old Godly будемо проходити. Е, м, Реально будемо проходити тільки цими штуками. М, Бем, бем. М, Так. М. Так. Дуже класно, дуже класно. Мені подобається. Мені реально подобаються ці clock spider и. Шкода, що не можна зупиняти час, це було б вообще настільки лють, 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 лють. М, Що я б був би настільки в шоці. Якщо б можна ще було б їми зупиняти час, то м, вони б були е, цей. м, Немає їм цього.
Ну, типу, нема кращого. Вони навіть не доходять до його радіусу. Що це таке? Що це таке? Бем, бем, бем. Угу. Так, все, зараз бем. Так, окей, підкачаємо ще. Хоча ні, не дуже хочеться прокачати. Так, ну це було просто легендарне рішення. Ось це clock е, штука. М. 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 Так, окей. А. М. Бим-бим-бим-бим-бим. А, є зараз old. Є зараз old. Не хочу а, ставить. Так, окей, ось так. Бем, ще одного. Бем, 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 бем. Просто лютого треш. Це просто реально лютий треш. Ми його настільки легко виносимо. Я з годліками так легко не проходив. Так, ще й пішли ось ці магнечели, а вони просто стоять. Бем, підкачав. А ще одного ставим. Бем, прокачав. Угу, угу, угу. Хм, так. Бем. Ще раз прокачав. Хм, так. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Це просто easy. Це реально просто easy. Я в шоці. Чому е, цих штук е, ніхто, ну, не думає, як за цих, за нормальних юнітів. Ми на автоскіпі шурупім. Е, я, блін, там по одній хвильці боявся скіпати, бо люті щели йшли, йшли. А ми тут на автоскіпі просто шурупім. Мільйони просто розсипаються там. Ще там. А в них нема а, slowing. Ні, нема. Вони взагалі були настільки люті, якщо б був slowing. Так, зараз ще одне. Дивіться, дивіться, вони навіть не встигають зреагувати на них. На них. Так, бем, бем, бем. Дудух, дух, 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 дух. Це просто easy. Ми одинадцять хвилин тільки проходимо. Це easy, реально easy. Хм. Може, це нова імба? Як думаєте, мені здається, що так. Це реально нова імба.
М, Так. Хм. Е, Так, вони великі. Ну, на достатньо. Ого, п'ятнадцять з п'ятнадцяти вже. Йоу. Бем-бем-бем. М, Так, окей. М, м. Ні, не треба. М, Бем, бем. М, Де ще поставити? Ось тут навіть поставлю. Бем, бем, бем. Ха, ми прокачуємо їх капець. М, м. Дивись, в нас вже стільки їх штук стоїть. Е, Так. М, м. Так, о, бем. Я би його продав би і переставив би сюди якось. Ось туди, бем, бем, бем. Ось. Хм. Так, краще. Так, глічі немає глічів. Я, в мене не існує глічів. А. М, Так. Б-бем. А, ще одного тут ставимо. Де поставити ще одного чела би. О, знайшов. Бем-бем-бем-бем-бем. Все. Все. Ось цього дрону теж можна продати, звісно. Бем. Хм, І поставити вже ще одного. Блін, я його тепер, напевно, не знайду в цій толпі. Так. м, м. М, м. тринадцять хвилин. Блін, а я реально не можу його знайти. Я. О, знайшов. Фуф. Фуф, вісімдесят мільйонів бос. Йо-мою. Але він якось сипеться дуже бодро. Хм, Бем, прокачав. Джу. Це просто пилка для нього. Е, Ми їх просто реально дуже сильно розвалюємо на автоскіпі. Автоскіп, автоскіп. Я просто в шоці. Так, м, де цей дрон? Е, е, хоча ні, хай буде тут дрон. Я його теж викачую. Бем-бем. Хм. Я його викачую на максимум. Хай бігає як скажений чел. А, реально, як скажений. Ха, в нас все. А, п'ятнадцять з п'ятнадцяти. А, м. О, грінлазера поставив. Навіщо, цікаво? Хм.
Ну, окей. Так. Так, окей. Вау. Воу. Це реально імба. Вони просто розвалюють. Мені цікаво, як в соло. <laughs> О, чотири грінлазери. О, йоу. Упс. No. Дрон. Не сюди, а сюди. Бем. О. Бем-бем-бем-бем-бем. Во. Все. Тепер майже всіх дефе одразу. Ну, як мінімум, шістьох одразу дефе. Так, одна хвиля, чотири хвилі. Чотири хвилі. Хвилі. п'ятнадцять хвилин. Окей. У нас залишилось чотири хвилі. Це прям easy. Ми їх розвалюємо прям easy. Добре, що це A O E. Мені цікаво, чи зможемо ми цим пройти в соло. Але ми це не дізнаємося, бо це тільки на відео. Забудь. Забудь. Так, реально easy поки що. Easy. Так, я думаю, треба. Дрон тут вообще не має ніякого е, цього смислу. Типу, він ще нічого не робить, тому ми поставили е, цих ще одного чела. Норм. Навіть не грінлазер, нічого. Так, раз, два, три, чотири чела. І чотири чела, чотири грінлазера і один мівінг. Мівінг такий чел. Прикольно. О, п'ятий полетів. На максимум. П'ятий на максимум просто. Оу. Окей. Одна хвиля. Одна хвиля. Easy. О, ще один залетів. А, але в нього, ну, не вистачає, походу, грошей трошки. А, це мій, блін, це мій рахунок. Упс. Так, ну все, я не можу більше нічого ставити. Ну що? Це ультра, ультра, ультра швидко. Це реально ультра швидко. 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 Ко. Так, ну все, ось цей чел. Оу, йоу.
Б-б-б-б-б-б-бем. Все, прокачав, він тепер не буде спати ніколи. Мало. Навіть стоп, мені здається, винесли би. Просто на easy. Easy, easy, easy перемога. Easy перемога. Тут помре. Ну все. Ну все, за вісімнадцять хвилин пролетіли. Я за двадцять п'ять пролітав. Так, окей. Угу. Так, а, треба йому кинути trade і віддати нашого цього. А, а, лю, хм, цікаво. Віддати цього, як він називається? Лего ось цю. Clock Spider. Він дуже кльовий, мені подобається. Ось. Угу. Так, зараз він залетить, і ми йому віддамо. М. М, Так, а чого він не заходить? М. М. Так. М, Так, друзі, поки ми чекаємо нашого підписника, можете підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Ось в описі цього відеоролика є е, посилання на телеграм-канал. Ось. А ще м, виходить розіграш від мене. Ось. Треба е, набрати одну тисячу підписників до вересня цього року, щоб е, м, просто е, роз... щоб я розіграв ось цього от годліка, ось цього сігнутого. Так, цікаво, де він? Що його так довго не видно? Може, до нього треба за- доєднатись? Не знаю. Хм. Не зрозуміло. Так, окей. М. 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 Так, нам хтось кидає trade, а він досі не заходить. Дивно, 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 дивно. Так, окей. М. Він сказав, що воно чотириста п'ятдесят гемів коштує, але я йому повинен його повернути, бо це його. Він сказав, що в нього Roblox якось зламався. Дуже дивно. Я потім. Потім поверну.
Окей, в нього, значить, не заходить, тому я беру його, прибираю. Прибираю Санти і одягаю два годліка. Бем-бем. Бе-бе-бем. Так, окей, одного я розіграю, е, іншого. Так, а, тідін. Mission. Claim, вау. чотирнадцятий тільки tier, але окей. Так, тридцять гемів, бем, два Lucky Boost і сто п'ятдесят клоків. Нам не вистачає одного. Так, а цікаво. А ось sell. Оу, мені дає коїни. Цікаво, чого це? Це трошки якось дивно. Бебем. Так, відкриваємо. Я навіть не бачу, де воно відкривається. І мені випала рарка. Дім. Дім, дім, дім. Бам-бам. В когось два ось таких чела. Кукочелов. Так. Може ще раз? Так. Окей. О, claim п'ять гемів, вау. Воу, п'ятсот штук коштує. Це просто я в шоці. Так, окей. Угу. Я можу виходити. Так, окей. Він поки що зараз буде заходити, під'єднатись. О, він зайшов. Вау. А, як так? Любомир. Лоббі нема його. Так, нема досі. Досі, досі немає. Угу. Trade. Угу. Так, ну все. Дякую. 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 Так, ну і все. В принципі, це все. Ну, але ще, ну, не звісно, що я не можу просто так закінчити серію, навіть не дотягнувши до тридцяти хвилин. Ні, такого не може бути. Так, ми заходимо сюди. Б. Як мені не вистачає коїнів. Ау. Ау, а що це я тільки одного відкрив? А це нахиталова. Я думав, я багато раз відкрию. Тю. А мені тепер навіть і на це не дає. Бем-бем-бем. Мені навіть так не вистачає. Но я не можу продати цього. Тому давайте так. Common, Car Speakerman, Бем, Camera Woman. Бем, Camera Woman. Дім.
Camera Woman. Що це таке? Що це за день такий? Баум. Camera Woman. Бем. Car Speakerman. Може, зараз. Окей, чел. Бю-бау. Бю-бау. Угу, car. Е, точніше, навіть не car, навіть просто Speaker Woman, яка мені нафіг не потрібна. Ми це все продаємо, і мені навіть не вистачає на нового цього. Так, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Та в мене розіграш на ось цього олдгодліка, ось цього. Ось, треба всього-навсього підписатись на YouTube канал та додати своїх друзів. Ось. Е, І треба набрати одну тисячу підписників до вересня цього року. Дякую вам.